Бердичівські важковики вкотре продемонстрували сталевість своїх м'язів усій Україні. Не так давно із Житомира повернувся квартет пауерліфтерів на чолі з неодноразовим переможцем всеукраїнських першостей Миколою Самоновим. В обласному центрі проходив відкритий чемпіонат України з пауерліфтингу та жиму лежачи за версією ЮАП – Українська асоціація пауерліфтингу. У числі ста шістдесяти спортсменів зі всієї України, Росії, Молдови та Марокко за найвищі нагороди боролися і наші земляки. Цього разу, обираючи тих, хто представлятиме Бердичів на змаганнях, Микола Самонов вирішив дати шанс молоді – Олександрові Леориту, Павлу Зущику та єдиній дамі в їхній компанії Наталії Яворській.
Родилась у меня идея повести на эти соревнования молодых ребят, подготовить. Взялся их тренировать буквально два-три месяца назад. Э, посмотрел на их трудолюбие, посоветовался, они согласились выступить на соревнованиях. Вообще ребята мне подсказали, что они хотели бы даже поучаствовать и неоднократно. Я начал готовить их. Э, ребята немножко дольше занимаются. Девушка у нас есть, Наташа Яворская. Немножко меньше, она, она вообще три месяца ко всего как занимается, но настолько целеустремленная, мне понравилось. Начали, начал ее готовить, показала незаурядные способности. На соревнованиях вообще выступила замечательно. Во-первых, у нее была сильная соперница из Киева. За спиной уже четыре года или пять лет занятий пауэрлифтингом. Соперничество было серьезное, такая была борьба. Ну, Наташа показала свое упорство, подготовку. Привезла первое место.
Окрім Наталії, золото на змаганнях виборов і сам Микола. Виступати у своїй коронці жимові лежачи, розповідає, не ризикнув через не так давно отриману травму. Обрав присідання зі штангою і залишив позаду себе всіх суперників у своїй ваговій категорії.
Заявился я в Open, в открытой группе, весовая категория до девяноста килограмм. Лучший мой результат пошел в зачет двести килограмм. двести пять мне не засчитали, посчитали недосет немного. Но при всем том, тоже соперники, сильные ребята, молодые. Парень, который мне проиграл, он на четырнадцать или на пятнадцать лет моложе меня. То есть это для меня тоже было приятно. Невзирая на свой возраст, я показал нормальный результат.
Виступати на першості було більш ніж цікаво, розповідають спортсмени. Склад учасників на ній виявився неочікувано потужним.
Параллельно наших соревнований проходил в Киеве чемпионат Европы. И, в принципе, мы думали, что все сильные соперники поедут на Европу, но оказалось, поприезжали сюда самые сильные ребята. Конечно, Как говорится, фурор про- произвел Олег Базилевич, ну, это семикратный чи- абсолютный чемпион мира. Он там, конечно, в конце показал действительно шоу.
Підопічні Миколи Самонова потрапили на змагання всеукраїнського рівня вперше, тож намагалися виступити по максимуму. Олександрові Леориту, сумарний результат виступу якого склав чотириста сорок кілограмів, принісши йому друге місце, до кандидатського звання не вистачило якихось двадцять кілограмів.
Враження в мене, що змагання були, ну, шикарні, тому що перший раз поїхати на чемпіонат України — це для мене був такий важкий вибір, їхати чи не їхати. Все-таки я зібрався, тренувався довго. Три роки е, з тренером Ніколаєм Самоновим ми займалися пауерліфтингом, е, а за два місяці до того, як ми узнали, що буде чемпіонат України, ми почали більш ну, серйозну тренування, більше нагрузки, е, більше, ну, щоб показати більший результат.
Павло Зущик із результатом чотириста п'ятнадцять кілограмів став на змаганнях третім. Досвід, що його здобув на чемпіонаті, каже, є річчю безцінною. Отримавши запрошення поїхати до Житомира, спочатку дещо завагався, та нині лише радий, що пристав на пропозицію тренера.
Перший був це ми присідали. Ну, і я в присіди завалив, ну, два. Забаранив, забаранив дві попитки, ну одну я витягнув все-таки. Друге був жим, ми в жимі, ми всі з Сашою, ми нормально вижили. Я присів сто сорок п'ять кілограм, пожав я сто п'ять і зробив тягу сто шістдесят п'ять кілограм. І таким чином вийшов на призове місце.
Багатьох учасників першості Микола Самонов вже добре знав з минулих спільних виступів. Усі вони, говорить, були приємно вражені підготовкою бердичівської молоді. Нині у планах тренера добрати до своєї команди ще двох-трьох перспективних пауерліфтерів і обкатати їх на різного роду змаганнях, якщо, звісно, дозволять можливості.
Молодежь перспективная, просто надо их в нужное русло направить. Хотелось бы, конечно, хотелось бы, конечно, подчеркнуть, хотелось бы, чтобы город как-то помог, хотя бы материально помогал, потому что нету спонсорства, нету поездок. Вот сейчас нас пригласили, с Наташей Яворской пригласили нас на Кубок Таврики. Найду деньги — поедем, не найду — не поедем. Хотя это очень престижный турнир, про- будет проходить в Гурзуфе с двадцать восьмого по тридцатое июня этого года. Хотелось бы поехать.